Перевірити законність роботи ялинкових базарів взялися дніпропетровські міліціонери. Такі рейди проводять щорічно напередодні новорічних свят.
Сотрудниками участковых инспекторов проводятся рейды по выявлению незаконной торговли елками. На данный момент по согласованию с районной властью и с городской в Жовтневом районе функционирует 17 елочных базаров. К сожалению, не все они еще выставились. Вот. Пока со стороны незаконных торговых точек елками выявлено не было. Но работа на этом не останавливается. Мы постоянно каждый день мониторим эту ситуацию.
Кожен продавець ялинкового базару повинен мати пакет дозвільних документів на продаж новорічних красунь. Під час перевірки він повинен надати їх правоохоронцям.
Есть уже сформированный определенный пакет, который должен быть у каждого продавца. Каждая елка должна быть маркирована специальной биркой, которую выдает леспромхоз. Вот. На каждую торговую точку выдаются специальные разрешительные документы, карты учета. Вот. И при отсутствии данных документов составляются административные протоколы.
Підприємець Іван вже понад 6 років торгує ялинками. Каже, закону не порушує, у нього все легально. Всього за 2 дні оформив необхідні документи. Якщо ці документи відсутні, міліціонери мають право притягнути продавців до адмінвідповідальності. Хвойні конфіскуються, а торговці сплачують штраф. З документами у підприємця Івана виявилося все в порядку, тож охоче знайомить із ціною новорічних ялинок.
Будем говорить, от 200. Чтобы это была елочка красиво, это 200 гривен и выше, до 500 гривен. Есть, конечно, подороже, есть от 500 и выше. То есть это зависит от высоты и красоты елки.
Тож бажаючим заробити напередодні Нового року на продажі ялинок в обхід закону, міліція нагадує про адміністративну відповідальність. Ще вчора 10 тернопільських правоохоронців в зону АТО проводжали рідні та керівництво міліції. А вже сьогодні вони приступили до виконання поставлених завдань на Луганщині.
І ми знаємо, що майже всі ви вже раніше несли службу в зоні АТО. Вам хочу побажати стійкості, мужності, хочу побажати десь доброго товариського плеча з боку. Я бажаю вам через місяць вернутися в такому ж складі, живими, здоровими і з почуттям виконаного обов'язку.
У складі зведеного загону розшуківці та убозівці. Відтак завдання вони виконуватимуть відповідні.
Виїжджаємо в Луганську область з метою забезпечення завдань, які поставлені перед нами керівництвом управління, а також міністерством, з метою розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, а також будемо приймати участь на блокпостах. Формою ми забезпечені повністю.
Також допомагали нам волонтери.
Окрім кадрового підкріплення, відправили також і матеріальну допомогу. Гуманітарний вантаж передадуть землякам, а також дітям-сиротам з Новоайдарського будинку-інтернату.
Сьогодні ми ще з місією їдемо особливою, тому що в передноворічні свята хочемо привітати ще дітей-сиріт, які знаходяться там в Новоайдарі. Є 36 круглих дітей-сиріт. Ми хочемо їх привітати до новорічних та різдвяних свят. Веземо їм особливі подарунки. Я думаю, що їм буде приємно.
Завдяки допомозі небайдужих тернополян і за сприяння благодійного фонду вдалося зібрати новорічні подарунки для всіх 250 дітей.
Я хочу подякувати всім тернополянам, які дуже долучилися до цього дійства, того Святого Миколая. Правда, ми чуть-чуть запізнюємося, але то буде Миколай і Дід Мороз одинаково. Ми зібрали практично на кожну дитину, ми зібрали окремі подаруночки, випекли святих Миколайчиків, дуже багато одежі дитячої, повністю нової.
Хочеться вірити, що навіть ці маленькі дарунки допоможуть дітям відчути турботу про них. Іноземець полював на майно одеситів, яке господарі залишали в авто. Зловмисник користувався відсутністю власника, розбивав вікно і цупив зазвичай сумки.
Был задержан гражданин 1981 года рождения, который путем разбития стекла из автомобиля совершил кражу личного имущества у одессита.
Цього разу вміст портфеля не дуже порадував злодюжку, адже там знаходилися документи та невелика сума грошей. Молодик схопив свій незначний улов та спробував втекти. Однак вже за кілька кварталів його затримали правоохоронці.
Следственным отделом Приморского районного отдела милиции было начато уголовное производство по признакам части 1 статьи 185 Уголовного кодекса Украины «Кража».
З'ясувалося, іноземний гість приїхав із ближнього зарубіжжя до родичів і вирішив трохи підзаробити у такий спосіб. Тепер такі легкі гроші обійдуться чоловіку 3 роками тюрми.